Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Своє життя у боротьбі за свободу і незалежність віддав наш герой, воїн-захисник Олексій Семендяєв. Олексій був дуже позитивною людиною, порядною, справжньою, доброю, відповідальною і виваженою. Твердо приймав рішення і був вірний йому до кінця. Був людиною з великої літери, на яку завжди можна було покластися, надзвичайно чесним та принциповим. Свій вільний час проводив активно і цікаво. Відпочивав на природі, рибалив, захоплювався екстремальними видами спорту. Олексій був справжнім чоловіком та патріотом своєї країни. Ще під час зазіхань ворога на нашу землю у 2015 році він пішов захищати нашу свободу і незалежність. Потім торував власний шлях у мирному житті. Та коли знову прийшов час стати на захист батьківщини, Олексій ні хвилини не вагався. Пішов боронити Україну добровільно з перших днів, бо вважав це своїм прямим обов'язком. Ну й говорив рідним: хто як не я. Спочатку приєднався до територіальної оборони міста Києва, а згодом вступив до лав Збройних сил України. Після навчання та бойового злагодження разом з побратимами звільняли від російських окупантів кожен сантиметр української землі. Харківщина, Херсонщина, Запорізький напрямок. Важкі бої за рідну землю і щира віра у перемогу. Та не судилося. 2 жовтня 2023 року у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, сержант Олексій Семендяєв отримав поранення, несумісне з життям. Олексій залишився справжнім другом, вірним товаришем, людиною, яка завжди тримала своє слово та у скрутну хвилину була готова підставити плече та допомогти всім, чим може. Справжнім щитом, опорою і підтримкою був Олексій і для своєї родини, і для найблизьких.
Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Олексій прийняв цей надтяжкий шлях воїна і гідно пройшов його, виборюючи для кожного з нас свободу та право гідно жити під мирним небом. Висловлюємо наші щиріші співчуття родині та близьким, розділяємо разом із ними їхнє невимовне горе і просимо Бога, нехай дарує сили пережити таку неповторну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олексія Семендяєва. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ж ціною здобувалася воля і проходило становлення України. Згадаймо Олексія й усіх полеглих за Україну хвилиною мовчання.
Олексій був молодий хлопець, який мріяв жити, будувати своє майбутнє, але зробив свій вибір і пішов захищати нас. Відносно мирні міста і села. Тому я хочу закликати всіх, коли ми стоїмо перед якимось вибором, щоб ми згадували, ціною чого ми можемо робити цей вибір.
З дитинства по життю він йшов чесно, вірно, правильно, достойно. І він знав, чого він хоче і ким він хоче бути. І він став справжнім воїном, нашим захисником усіх нас, наших дітей, онуків, батьків. І тільки завдяки йому, дійсно, ми сьогодні тут можемо спокійно жити, працювати. Олексій, Льошка, Льоша, хто як його називав. Він любив життя, любив його дуже, був щедрим, радісним, був щирим, але таким щедрим, що навіть подарував нам своє життя, віддав За нас усіх, за наш Бориспіль, за звільнення окупованих оцією рашистською навалою українських земель. 9 років він боровся проти окупантів. Він боровся за вільну, незалежну Україну, за те світле майбутнє, якого всі ми хочемо, за європейську цивілізовану державу. Тому ми не маємо права його забувати. Ми не маємо права забувати його подвиг за те життя, яке він віддав за нас.
Не так, Льоша, я уявляла нашу наступну зустріч. Зовсім не так. Коли я зустріла Олексія останнього разу напередодні нового 2023 року, це був найцінніший подарунок на Новий рік. Це була надія на краще, надія на те, що цих зустрічей буде ще незліченно. Так міцно я, напевно, ніколи нікого не обіймала, тому що я була рада бачити його в першу чергу живим. А зараз, на жаль. Я знаю Льошу більшу половину свого життя. Це був справжній друг, найкращий співрозмовник, людина честі і людина слова. Він міг дати влучну дієву пораду, підтримати в тяжку хвилину. Він був відданий собі, а головне своїй державі, на що здатен не кожен, на жаль. Особисто для мене Льоша був як рідний брат, якого в мене ніколи не було, але я так хотіла мати. І ще один жовтень забрав в мене ще одну близьку мені людину.
І всіх воїнів, що віддали своє життя за волю і свободу України, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем.